Сюрреалістична казка для дорослих. Пояснення деяких більярдних термінів. Биток – куля, у яку гравець б'є києм. Часто вирізняється кольором, зазвичай жовтим або малиновим. Свояк – своя куля, забитий у лузу биток. Бити свояка – оголошувати намір забити биток. Чужа куля – куля, забита у лузу після зіткнення з битком. Накат – удар, в результаті котрого биток після зіткнення з кулею продовжує рух далі, за чужою. Відтяжка – удар, в результаті котрого биток після зіткнення з чужою відкочується назад. Міст – покладена на стіл долоня перед битком, на котру лягає кий, виконує роль підставки для кия. Невська піраміда – гра на руському більярді. Привіт! Сьогодні ми слухаємо книжку, народжену в Україні. Куля повні. Автор Леонід Данільчик. Читає Додо. Хвиля шикнула на шувар, і він затих та насторожився. З темної води виринула голова. Довгі зграбні пальці прибрали з обличчя мокре волосся, і русалка розгледілась. На березі сиділа мавка та шкрябала пемзою п'яту. Мешканка поліських лісів байдуже підвела очі на рідну подругу та повернулась до своєї гігієнічної процедури. Русалка встала поруч, викрутила смарагдове волосся так, щоб вода залила приятельці коліна. Пакостила навмисно. Мавка припинила порпатись в пальцях ніг і поплескала обабіч себе. Дочекатись, доки русалка всядеться, поправила вогнено-руді коси і добула із пазухи жменьку конопельних зерен. Заходилась закручувати їх у листок порічки. Зняла з неба коромисло півмісяця, припалила від нього мануфактурну цигарку та кинула нічне світло у річку. Місяць обурено булькнув, зашипів та затонув.
Мавка в кількатях розтнула папіроску. Русалка ретельно витерла руки об вишиванку подруги і відібрала в неї косяк. Руда покосилась, але нічого не сказала. Зеленоволоса глибоко затягнулась, покрякала, втримуючи хмару диму в грудях, і випустила її понад ріку. Десну вкрило туманом. На темний небосхил викотилась повня. Дівчата мовчки курили в циганочку. Врешті мавка загасила недопалок і повернула своє веснянкувате обличчя до приятельки. Промовила. Щодо нашого парі, я впевнена, що Женю погубить любов до солодкого. Цукор то біла смерть, ганджа зелена, значить корисна. Недоречно пояснила русалка. Підняла над головою заплутані смарагдові пасма, заперечила. Женя майстер по більярду. Він переможе. Відпустила волосся та штовхнула двома пальцями повний місяць. Він з гуркотом покотився по небосхилу, котрий одразу перетворився на зелене сукно більярдного столу. Куля повні, не зачепивши губок, прудко шмигнула в лузу і ліниво загойдалась у пастці із шовкової сітки. Женя вдоволено розігнувся після влучного удару, усміхнувся опоненту. Той витяг кулю та поставив на стелаж. Рахунок на більярді склав п'ять до семи на користь суперника. Цим влучанням Женя отримав право класти свояка. Але парубок не поспішав перейти до наступного удару. Він неквапливо підійшов до кофейного столику і підійняв вафельку з блюдця. Відкусив маленький шматочок та з повільною насолодою заходився жувати. Периферійним зором фіксував нетерпіння супротивника. Невидимі для гравців, Мавка та русалка уважно спостерігали за перебігом подій. Русалка поважно похитала головою і мовила: «Правильна стратегія будь-якої азартної гри – це не прагнути перемоги, а довести суперника до нервового зриву». Женя поклав надкушений шматок і так само неквапно посьорбав холодне капучино із гейського фужерчика, прикрашеного декоративною парасолькою. Повернувся до гри. Навмисне повільно обійшов більярд, нахилився над полотном і поцокав язиком, мружачи око.
З губи випала крихка вафельки і причаїлась поруч кутової лози. Женя похитав головою, відмовляючись від якоїсь своєї внутрішньої пропозиції. Підвівся і перейшов до середини довгого борту. Ретельно натер крейдою гумку кия, зирнув на тремтячого від злості суперника, усміхнувся та нахилився над малиновим битком. Кінчик кия наблизився до правого нижнього сектору кулі, кілька раз ковзнув туди-сюди і коротко, рвучко стукнув малинову сферу ударом на відтяжку. Биток увігнав чужу кулю в середню лозу, а сам люто зашипів, втираючи шалені оберти у зелене сукно. Забарився на місці, але врешті здався і неохоче підкорився законам фізики. З шепотом невдоволення описав пологу дугу, досяг протилежної середньої лози і завалився в неї ображеним свояком. Згідно правил Невської піраміди, після покладеного у лозу свояка гравець отримував право на власний розсуд прибирати будь-яку кулю зі столу і виставити замість неї забитий щойно биток у довільне місце. Женя видобув з пастки биток, чмокнув його і вказав на кулю, що пригорнулась до короткого борту. Суперник забрав її зі столу, витяг забиту чужу і поставив обидві на стелаж. Рахунок став сім до семи. Восьме влучання завершувало партію. На сукні більярду залишилась одна єдина куля – біла місячна повня посеред беззоряного неба. Мавка помітно напружилась. Русалка ледь стримувала тріумфальну посмішку у передчутті перемоги. Малиновий биток покинув долоню Жені і зайняв таку позицію, щоб остання біла куля опинилась на прямому відрізку між ним та кутовою лузою. Дитячий удар при таких відстанях. Женя клацнув язиком і, майже не цілячись, ткнув малинову сферу києм. Цього разу биток чемно підкотився до білої колежанки, весело штовхнув її і зупинився, проводжаючи подругу довгим поглядом. Чужа здригнулась та ліниво попрямувала вперед. М'яко накотилась на вафельну крихту, ледь помітно змінила напрямок руху, підкралась до лузи, мляво забилась між її губок і зупинилась. Зупинилась! На самісінькому краю, на краю прірви.
Русалка потягнула руку з наміром підштовхнути небесну повню та скинути її у лузу, але мавка ляснула подругу по пальцях. Дівчата перезирнулись. Зеленоволоса ображено потирала долоню та косилася на руду. Женя підвів погляд на опонента. Спостеріг, як у того повільно повзе до гори ліва брова. Суперники синхронно перевели очі на ставку гри. Дві акуратно складені пачки зеленуватих купюр поруч кремезного, глянцево-лисого та густо волохатого тілом секунданта. Вигляд арбітра нівелював будь-які ідеї некоректної поведінки у джентльменському клубі. Довкілля втратило барви. Контрасти розмились. У залі наче приглушили світло. Женя відвернувся, поправив комір сорочки, пригладив бакенбарди. Анахронізм, на якому наполягала мама. Без поспіху вийняв з внутрішньої кишені піджака мініатюрний дамський пістолет. Холодне, коротке дуло лягло на язик. Суперник нагнувся над столом, поклав кий на міст, виставлену на стіл долоню, що слугувала опорою для кия. Великий палець Жені відвів назад курок пістолету. Опонент потягнув на себе кий. Нігтьова фаланга вказівного пальця побіліла від натиску на спусковий гачок зброї та поволі повела його до рукояті. Кий неквапно віддалявся від кулі. Клац! Курок звільнився і водночас із києм рвонув допереду. Вдарив капсуль. Порох вибухнув. Малиновий биток влупив білу кулю, і вона, вирвавшись із гільзи, здолала короткий ствол пістолета та увірвалась в темну лузу черепа. Зелене сукно рясно забризгала суміш крові та мозку. В шовковій пастці більярдного столу загойдалась втрачена доля. Женя епічно програв партію, гроші, надію та життя. Мавка та русалка гидливо отрусили з себе залишки плоті. Куля, пройшовши метаморфозу із більярдної у пістолетну, розкроїла голову Жені, рознесла вдрузки один з плафонів над більярдом, просвердлила отвір у французькому вікні та вирвалась у темний простір нічного неба. Знову перетворилась на повню і ошелешено помчала по небосхилу.
Опір повітря створив ураганний вітер на поверхні місяця і змусив мавку та русалку прихилитись додолу. Подорож на небесному тілі не потішила дівчат, але містичні мешканки Полісся звикли до несподіваних сюжетних поворотів долі. Разом із ними локацію змінило і усе довкілля, включно із Десною, шуваром та лісами. Ураган розігнав туман над річкою та гучно заголосив у кронах субору, сплутав між собою вогнені та смарагдові пасма. Русалка вивільнила своє волосся з рудих пут. Приятельки виполоскали від крові та плоті вишиванки і повісили їх на гілля сушитися. Розшиті хрестиком тканини замайоріли божевільними стягами. Дівчата всілись, чекаючи, доки політ місячної кулі сповільниться і негода вгомониться. Спостерігали, як хвилюються води Десни та вигинається додолу шувар. Позаду них з карканням проскакав автомобіль ВАЗ двадцять один нуль п'ять. І ржаві крила могутньо плескали на вибоїнах горбатого битого шляху. Щосекунди загрожували розірвати багатократні шари синьої ізострічки та вхопитись у самостійний політ. Ба, які тьоли загорають! Випхався у відкриті дверцята Гена, оглядаючи оголених дівчат на березі річці. Випадеш, дурень! І Гоша за комір втягнув подільника в салон. Ти що, дебіл, баби не видів? Видів? То що за базар? Ти не пацан, Гоша, ти рагуль, бик поліський. Водій рвучко крутнув стерно вліво, і пасажир, корчачись волінню від центрованої сили, мало не вилетів назовні. Вхопившись за підголівник та бокове дзеркало, Гена вліз в авто. «Що ти кажеш?» – ввічливо перепитав Гоша. «Фари включи, темно», – відмахнувся Гена. Водій пошарив у бардачку та видобув ручний ліхтарик. Клацнув кілька раз. Включився стратоскоп. Кинув Гені на коліна. Ліве колесо вскочило в яму. Авто струснуло, і ліхтарик підстрибнув. Зробив прощальний пірует та смикнув за борт колісниці. Пегас двадцять один нуль п'ять іржаво фиркнув йому на розвітання. Приятелі озирнулись, перезирнулись та зітхнули.
Єна висловив припущення. Не жени так. Я думаю, той Альфонс вже десь скурвився, бо каси у нього нема. Нє, заперечив Гоша. Женя шари на більярді круто ганяє. Спец. Дістане він касу, а не дістане, то я знаю, де тра натиснути. Бабоси він віддасть. Маман? Уточнив подільник. Во-во, вона йому пейси підстригає і сраку витирає. То мамусин синулік. Єна згідно кивнув. Він за стару зассить, продовжив Гоша. Тому должок приволоче, віддасть, зуб даю. Ай-яй-яй, похитала головою Мавка, обурена діалогом бандюків. Пісюки, підтримала русалка і театрально погрозила розбишакам пальцем. Повня досягнула своєї максимальної висоти у параболі небесного куполу і під тиском переконливих аргументів гравітації почала спускатись додолу. Вітер зовсім стих, і шувар повернувся у вертикальний стан. Дівчата підняли погляди догори та зустріли там блідий, ідеально круглий диск місяця. Подумки відзначили, що небесна подорож добігла кінця, їхні пружні дупки знову гріють грішну землю. Мавка вклала вказівні пальці в рот і витиснула з легень потужний потік повітря. Пронизливий свист розсік простір. Повня зірвалась з неба, промайнула в діл і увірвалась пістолетною кулею у переднє праве колесо ВАЗ двадцять один нуль п'ять. Шина гидко поморщилась від неприємного присмаку випаленого пороху і гучно чхнула. Вибух розірвав гуму. Голий диск сконфужено і жалісно заскавулів, розсипаючи по асфальту феєрію іскор. Авто розвернуло, влупило багажником в дерево і викинуло з дороги у лісок. ВАЗ двадцять один нуль п'ять встав на дибки, сліпаючи мертвими фарами в небо. З відкритого бардачка на коліна Єні висипався різний мотлох. Повз екран лобового скла по небосхилу пролетіла білосніжна повня, вдарилась об стовбур здоровенного дубу і, дещо забарившись, провалилась у широке дупло.
Фігасі! Вигукнув, вражений фантастичним видовищем Єна. Подільники перезирнулись. Во, во, гляди! Затараторив Гоша і з розмаху встромив у лобовуху вказівний палець, котрий одразу, протестуючи, хруснув. Гоша заскавулів. Уй! Навздогін за білою повною помчала яскраво малинова, пригальмувала біля дупла, зазирнула усередину і, переконавшись, що це саме те, що вона шукала, пірнула до приятельки у лузу. Загнав накатом обидві. З прикрістю подумав мертвий Женя про фінальний і переможний удар свого опонента. Як же я просрався на дурній підставі! Тепер мама до кінця вічності мене каратиме. Гнідий в іржаву плямку Пегас двадцять один нуль п'ять металічно заскреготав, розкинув свої крила і потихенько почав валитись на спину. Я, певно, всявся, але смердить, як бензин, здивувався Гоша і звернувся до коріша. Ану, присвіти. Єна поколупався у смітті між стегон і знайшов запальничку. Чиркнув кремінь. Епічна заграва освітила нічне небо. Дівчата мовчки милувались вогненним дійством. Врешті останні язики полум'я згасли, але річкова брижа все ще гралась різнобарвними переливами. Русалка підвелась з наміром пірнути у Десну. Проте мавка рвучко всадила приятельку назад. Висловила претензію. «Куди? Плати!» «Малий слимак!» Вилаялась на Женю русалка і замислилась над вибором екзекуції для безталанного сина. Стала повільно відраховувати мокрі зеленкуваті купюри. «Ге, ні!» – обурилась мавка. «Ми закладались на рудий метал». Губи зеленоволосої склались в трубку, витягуючи усе лице в здивовану гримасу. Веснянкувата терпляче чекала, злостиво поглядаючи з-поміж примружених повік. Русалка несподівано подалась вперед і гучно чмокнула приятельку в щоку. «Дурепа!»
Злякалась мавка. Руда жаба! Розреготалась русалка. Дістала з-під пахви мішечок та витрусила вміст на вогнену маківку приятельки. Монети ринули у хвилясті пасма, задзеленчали дитячим сміхом, блукаючи серед рудого волосся мавки. Весело юркнули на груди новій власниці та зібрались у дивовижне намисто. Русалка засумувала і жалісно зітхнула, розглядаючи дукач, що утворився з її скарбу. Мавка пошкодувала подругу та ласкаво промовила. Менше треба було синулю пестити, бакенбарди підстригати та дупу підтирати. Твій Женя. Байдужий жест обірвав доріканням приятельки. Русалка піднялась, натягнула вишиванку і з розбігу пірнула у воду. За хвильку винирнула, жбурнула в мавку буверанг півмісяця та вигукнула. Наступного разу на твого байстрюка закладемось. Мавка повісила місячний серп на небо, встала рачки, вигнулась по котячому і затрусила персами. Монетки на дукачі дзвінко зареготали. Русалка сплюнула вбік та зникла під водою, розпустивши по поверхні свої пасма липучими водоростями. Мавка вхопила вишиванку та зникла серед поліських суборів. Все затихло. На пустому березі обережно райкнула, квакнула жаба. За нею друга. Земноводні перевіряли обстановку. Переконавшись у безпеці, розслабились, і згодом довкола загомоніло милозвучне, хорове райкання, квакання. Весело пристрибуючи, жаби збирали зерна з буйних конопельних заростів та закручували їх у пересушене сонцем порічкове листя. Незабаром над рікою знову розстелився благодатний туман.